Вітаємо, дорогі друзі, колеги, підписники. З вами я, Каріна Тригуб, практичний психолог та асистент вчителя. І другий спільний ефір з Тетяною Сидорко, практичним психологом. І сьогодні ми поговоримо про таку болючу для всіх батьків тему, як школа, як витримати дистанційне навчання, як не зійти з розуму. Надамо практичні рекомендації, розберемо основні питання. Отож, очікуємо Таню і починаємо. Можливо, у вас є додаткові запитання стосовно школи, навчання, можете прописати в коментарях, і ми обов'язково вам відповімо або в ефірі, або після ефіру. Вітаю, Таня.
Доброго дня, Каріночка, рада тебе вітати, рада вітати всіх наших друзів, підписників. Сподіваємося, вам це відео сподобається, і тому чекаємо на ваші запитання.
Добре, Таня, в мене до тебе також є перше питання. Воно стосується того, що часто батьки, коли разом з дітьми готуються до наступного уроку, виконують домашнє завдання, доводять дітей до істерик. Скажіть, будь ласка, як з цим бути, наскільки це нормально і як цього уникати?
Ну і справді, це така дуже <laughs> болюче питання для дітей, взагалі домашнє завдання, та й через те, що зараз дистанційне навчання, це болюче питання також для батьків. Насправді потрібно спочатку зрозуміти, що деякі батьки насправді не знають, як по-інакшому. Тобто все йде або через крик, або, як то кажуть, вибачте, через підзатильник, і по-іншому вони до дитини достукатись не можуть. І також батьки мають розуміти, що вони в одинакових ситуаціях дуже часто реагують по-різному. Ну, наприклад, вчора дитина не могла виконати певне завдання або приклад, мати була в настрої, спокійно сіла біля дитини, допомогла їй виконати це завдання, а сьогодні, коли у мами немає настрою, щось там не вийшло, або вона просто не встигає по домашніх справах, це викликало бурю емоцій, з якими мама, на превеликий жаль, не може впоратися і тому доводить до такого стану дитину, вірніше, вибачте. Дуже часто я зараз зустрічаю, коли батьки знімають на відео, тобто мало того, що дитина вже доведена до такого істеричного, скажімо так, стану, так ми ще знімаємо це все на відео, мало того, що мама насміхається, ще й знімає відео і викладає його в соцмережі. До мене також виникає питання, якщо чесно, навіщо батьки це роблять, я, якщо чесно, цього справді не розумію.
Тобто дитина проявляє емоції, які зараз її обурюють, вона не може з ними впоратися, а батьки насміхаються ще й це все виставляють. Навіщо це робиться? Це саме, що, наприклад, мама або тато, щось у них там трапилося, вони плачуть, вони не знають виходу з цієї ситуації, а хтось бере і знімає на відео, це все викладає. Мабуть, з цими батьками потрібно так вчинити, от правда. Тому що мене це обурює. Таке знецінення емоцій дітей і просто насміхання над ними. Ваша задача навчитися керувати собою. Це важко, особливо з дітьми, вірніше. Тобто не потрібно постійно керувати собою, так? Ми дійсно піддаємося емоціям, і це нормально. Але коли поруч сидить ваша дитина, будьте такі, ну, відповідальними батьками і намагайтеся керувати своїми емоціями і не випускати їх повністю на дитину, бо дитина мало того, що не може впоратися зі своїми емоціями, так вона ще й не може впоратися з вашими емоціями. Ви покладаєте через це на неї відповідальність. І ще мене також обурює, коли батьки забороняють дітям плакати. Не плач, заспокойся, я тобі кажу, скільки можна, ти що мене не чуєш? Тобто, таке, знаєте, як блокування емоцій. Мені не можна плакати, там, або мені не можна сміятися. В подальшому дитина буде взагалі боятися їх проявляти. Тому, якщо ви не можете робити з дитиною домашнє завдання, не через те, що ви погані батьки, а через те, що ви просто втомлені, або й самі просто не знаєте, як виконати це завдання. Зробіть так, щоб ви його не виконували з дитиною. Нехай це завдання з дитиною виконує інша людина. Влаштуйтеся на роботу і заплатіть іншій людині, аби вона робила домашнє завдання. Вибачте за мою таку грубість, але якщо ви не можете, то знайдіть людину, яка зможе. І не потрібно ламати психіку собі і своїй дитині, бо діти цього не заслуговують. І взагалі, я колись спостерігала відео, знову ж таки, коли мама виклала відео, коли дитина не може відповісти правильну відповідь на елементарне запитання стосовно якогось прикладу, і я дуже часто заходжу в коментарі, аби послухати, як батьки будуть себе виправдовувати. Бо факт, що це відео не викликає якогось задоволення і що там зараз будуть коментарі або запитання від глядачів, яким це не подобається. І закріплене прям таке повідомлення, коли мама пише, до цього все було добре, всі відповіді були вірні, а ось це останнє найелементарніше завдання, вона не могла його виконати. І дитина просто настільки плакала. От запитання до мами, воно варте того? Взагалі ось такого переживання дитиною варте? Оцей приклад, він того вартий? Ну навіщо? Ну навіть якщо вона не виконає той приклад або не виконає те завдання, ну то що, ну Я не розумію взагалі, воно того варте справді? На мою думку, ні, абсолютно. Ну, навіть якщо вона не отримує ту оцінку, яку б вам хотілося, щоб вона отримала, ну то, вибачте, то ваші проблеми, що ви хочете, аби вона отримала таку оцінку. Можливо, їй це не потрібно, вона цього не хоче. Можливо, їй це не цікаво, можливо, вона справді не може його виконати. А можливо, просто дитина була втомлена, дитина втомилася. Вже від тих прикладів, їх було багато, і вона вже не хоче, видно, що там було вже ніч, тому що в кімнаті було темно. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх дітей. І ось це все, воно того не варте насправді. Бо потім прийде час, і ви будете про це шкодувати. Повірте. Добре. І так, Каріночка, у мене до тебе також буде питання. Справді, деяких батьків також шкода, як все ж таки встигнути все? Ось дуже багато жінок, чоловіків, вони працюють на роботі, вони приходять втомлені, вдома також дуже багато справ, з дітьми уроки потрібно зробити, люди втомлені. І от як я можу встигнути все? У мене немає на це часу. Як встигнути все?
Так, дійсно, питання досить актуальне для багатьох батьків, для кожної людини. Цілком погоджуюся. Справа в тому, що ми звикли дивитися якісь фільми, серіали, там, де жінка зранку прокинулася, вийшла на бігову доріжку, пробіглася, зайнялася спортом, зробила каву, пішла до душу, приготувала сніданок, потім вся сім'я сіла, вони поснідали. Далі допомогла дітям зібратися до школи, допомогла там чоловіку знайти краватку, поправила йому ту саму краватку, і всі пішли по школам, по роботам. Жінка успішно відпрацювала робочий день, досягла успіхів на роботі. Після роботи прийшла весела, щаслива, готує обід, готує вечерю. Потім ввечері вони всі разом проводять якось час з сім'єю. Всі щасливі, всі завжди задоволені. Справа в тому, що, на жаль, в житті так не буває. Неможливо встигнути зробити все. І нам важливо виділяти пріоритети, що зараз для нас є найважливішим в цей момент часу, цього дня, цього місяця, цього року. І приділяти більше уваги тому аспекту, який дійсно буде зараз найважливішим і найпотрібнішим. Наприклад, якийсь момент часу, коли дитина йде до першого класу, якщо це ще й навчання дистанційно, звісно, краще відкласти всі свої справи і зайнятися дитиною, приділити більше їй уваги. Але в якийсь момент часу може бути по-іншому, може бути якась криза у сімейному житті з чоловіком, і тоді більше уваги потрібно дати чоловікові. Може бути також така ситуація, що на роботі з'явилася можливість заробляти більше грошей, з'явилася якась перспектива стати краще, і тоді на деякий час, в принципі, можна і відкласти певні сімейні справи, щоб більше уваги приділити саме роботі.
І також важливо розуміти, що нам треба наповнюватися енергією, брати десь ці сили для того, щоб нас вистачало на все. Яким чином ми можемо брати цю енергію, добувати її? Це спілкування з позитивними людьми, які дарують гарний настрій. Це також заняття спортом, фізичні вправи. Якщо вам здається, що у вас немає часу на те, щоб виконати фізичну вправу, ви дуже сильно помиляєтесь, тому що якщо ви виконаєте цю вправу буквально 5 хвилин, не треба там якісь великі досягнення в спорті робити. 5 хвилин ви позаймалися, все, у вас з'явиться більше енергії, більше бажання, ви якби розворушитеся і будете набагато активнішим. Ну і також наше оточення, воно дуже сильно впливає, тому треба звернути увагу, щоб у вашому оточенні не було людей, які тільки з'їдають ваш час і нічого вам взагалі не дають, і лише ви все робите для них. Не варто боятися, що ви когось образите, і від таких людей треба поступово або позбавлятися, або мінімізувати хоча б спілкування з такими людьми. Ну і ще дуже багато енергії дає те, коли людина робить те, що їй подобається. Також варто про це пам'ятати.
Дякую.
І